Параграф сімнадцять. Королівство Руське, Галицько-Волинська держава. У період піднесення і стабілізації, друга половина тринадцятого століття. Перше. Відновлення Галицько-Волинської держави. Монгольська навала, хоч і завдала значної шкоди Галичині та Волині, усе ж не мала таких катастрофічних наслідків, як для Переяславщини, Київщини та Чернігівщини. Ці землі навіть не потрапили в безпосередню залежність від Орди. Міста й господарства земель швидко відновилися, проте єдність Галицько-Волинської держави, що ледь відродилися напередодні навали, була порушена. Данилові й Василькові Романовичам знову довелося долати опір бояр і відстоювати своє право на державу в боротьбі із сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича Ростиславом. У такому скрутному становищі Данило проявив свої кращі якості державного діяча й політика. Спочатку він приборкав бояр, які підтримували Ростислава. Потім князь пішов і проти самого претендента на його престол, який спирався на воєнну силу Угорщини та Польщі. Вирішальна битва між противниками відбулася сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року під Ярославом, де Данило та його брат Василько здобули блискучу перемогу. Ця перемога поклала край тривалій боротьбі за відновлення єдності Галицько-Волинської держави. У битві під Ярославом сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року Данило Романович проявив справжній талант полководця. Він розмістив війська так, що навмисно послабив центр своїх позицій. Це дало змогу під час бою заманити угорське військо та дружину Ростислава під фланговий удар своєї добірної кінноти. Під час бою Данило перебував у самому центрі подій та особисто захопив хоругву командувача угорських військ Фільнія і порвав її, засвідчивши повну та остаточну перемогу. Були схоплені Фільній і командувач польських військ Флоріан, а також багато ворожих Данилу бояр. Лише Ростиславові вдалося втекти. Спочатку він переховувався в Польщі, а потім назавжди оселився в Угорщині. Друге. Боротьба проти монгольської зверхності. Зміцнивши свою владу, Данило Романович знову опинився перед загрозою монгольської навали. Хан Батий вимагав віддати йому Галич. Як зазначав галицький літописець, Данило подумав і відповів: «Не дам півотчині своєї, але пойду до Батия сам». Батий поважав мужніх і сповнених гідності людей. Хоча Данилові довелося визнати зверхність монгольського хана, вона виявилася досить помірною. Князь лише мав надавати ханові допоміжні загони в його походах, проте навіть така залежність обтяжувала Данила.
О, лихіше лиха честь татарська! Ціною особистого приниження Данило зберіг цілісність своєї держави, не впустив монгольських баскаків на рідні землі, отримавши перепочинок для підготовки до збройної боротьби з Ордою. Своїми головними союзниками Данило вважав руських князів, яких не влаштовувала влада монголів. Одним із них став великий князь Володимиро-Суздальський Андрій Ярославич. Здійснюючи незалежну від Орди політику, він скріпив союз із Данилом, одружившись із його дочкою. Однак цей союз не став запорукою успіху. Монголи завдали несподіваного удару по Володимиро-Суздальському князівству. Андрій Ярославич був змушений втекти до Швеції. Незважаючи на втрату союзника, Данило не залишив своїх намірів звільнитися від влади Орди. Значну увагу князь приділив побудові укріплених міст. Він реорганізував військо, запозичивши все краще у військовому мистецтві Заходу і Сходу. Князівська важко озброєна кінна дружина була переозброєна на зразок західноєвропейських рицарів. Також була створена легка кіннота, озброєна луками й шаблями на зразок монгольських. Після тривалих переговорів було досягнуто згоди з папою римським Інокентієм четвертим. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році він закликав християн Польщі, Чехії, Моравії, Сербії та Померанії до хрестового походу проти монголів і направив Данилові королівську корону, сподіваючись підпорядковувати собі православну митрополію Галицько-Волинської держави. Цього ж року Данило Романович без особливих урочистостей коронувався в Дорогочині, перетворивши свою державу на королівство Руське. Конфлікт з монголами прискорила боротьба за Болохівську землю, область у верхів'ях річок Південний Буг, Тетерев, Случ, що увійшла до складу Золотої Орди після монгольської навали. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому — тисяча двісті п'ятдесят п'ятому роках війська короля Данила вторглися до Болохівської землі та захопили її. Також була зроблена спроба взяти Київ. Тим часом у Золотій Орді відбулася зміна влади. Після смерті Батия новим ханом став Берке, який у відповідь на дії Данила вислав проти нього намісника Куремсу. Однак його війська не змогли здолати опір міст Володимира й Луцька. Куремса був змушений відступити в степ. Це був перший успіх руських князів у боротьбі з монголами. Улітку тисяча двісті п'ятдесят восьмого року хан Берке спрямував до Галицько-Волинської держави величезне військо на чолі з досвідченим полководцем Бурундаєм, який вирішив діяти шляхом залякування. Він запросив Данила й Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Ордою взяти участь у спільному поході проти Литви. Брати, не маючи реальної можливості чинити опір, погодилися. Похід на Литву монголи здійснили з особливою жорстокістю. Це справило гнітуче враження на населення Русі, Литви й Польщі.
Після демонстрації сили Бурундай заявив: «Якщо ви мої мирники, союзники, розкидайте городи свої всі». Протистояти новій навалі було неможливо, і на знак покори довелося розібрати укріплення міст Данилова, Стіжка, Львова, Кам'янця, Луцька, а укріплення Володимира були спалені. Лише залога Холма відмовилася коритися вимогам монголів і відбила всі їхні спроби захопити місто. Розлючений Бурендей спрямував свій гнів на Польщину, де вчинив жахливе розорення. Дії Бурундая зруйнували всі плани Данила, і йому довелося починати все спочатку. Однак роки брали своє. Князь часто хворів і вже не міг дієво втілювати в життя свої наміри. У тисяча двісті шістдесят четвертому році він помер. В історію князь увійшов як Данило Галицький, оскільки вся його діяльність здебільшого була пов'язана з Галичиною. Третє. Лев Данилович і Володимир Василькович. Після смерті Данила єдиним правителем Галицько-Волинської держави залишився його брат Василько тисяча двісті шістдесят четвертий – тисяча двісті шістдесят дев'ятий роки. Однак володіння, що раніше належали Данилові, були розділені між трьома його синами – Львом, Мстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишль, Мстислав – Теребовлянщину, Луцьк та Дубно, Шварно – Белз, Холм, Дорогочин, Чорну Русь та Чернівецькі міста. Після смерті Василька Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Проте Романовичі вели спільну зовнішню політику, особливо щодо Литви, Польщі та Золотої Орди. Серед усіх Романовичів найбільш енергетичним і войовничим правителем вважається князь Лев Перший тисяча двісті шістдесят четвертий – тисяча триста перші роки. Він був одним із найпомітніших політиків тогочасної Східної Європи. Однак князь не завжди діяв виважено, послідовно і в інтересах держави, через що дістав прізвисько Шалений. Розгніваний, що не йому, а молодшому брату Шварну литовський князь Вейшлек передав владу над Литвою, Лев убив Вейшлека, чим фактично поклав край можливості об'єднання Литви й Русі під владою Романовичів. Більшу частину свого тривалого правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах із сусідами. У тисяча двісті сімдесят дев'ятому році Лев Данилович втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, Малополицею, де після смерті князя не залишилося наступника. Однак, не маючи підтримки серед місцевої знаті, приєднав до своїх володінь лише Люблін. Більш-менш значним успіхом князя було відвоювання в Угорщині частини Закарпаття із центром у Мукачевому. У своїх зовнішньополітичних діях Лев Данилович неодноразово спирався на військову могутність монгольських ханів. Постійні війни призвели до занепаду володінь Льва Даниловича. Лише наприкінці життя він став перейматися господарськими питаннями, зокрема запросив вірменську громаду до Львова для налагодження нових торгівельних зв'язків.
Повною протилежністю Льва Даниловича був волинський князь Володимир Василькович. Свої володіння він зробив процвітаючими, зростали міста, розвивалася торгівля і ремесла. За сприяння князя велося будівництво церков, монастирів, розвивалося літописання. Сусідні правителі шанували Володимира як мудрого та справедливого правителя. У зовнішній політиці він віддав перевагу дипломатії. Під тисяча двісті сімдесят дев'ятим роком у літописі вміщено таку розповідь. Прислали ятваги своїх послів до Володимира, таке кажучи: «Пане наш, князю Володимире, приїхали ми до тебе від усіх ятвягів. Пане, не помори нас голодом, допоможи нам прогодуватися». Володимир послав їм жита, хоча і в його володіннях було сутужно з хлібом. Значення цієї події важко переоцінити, адже близько трьох століть Руська Україна та ятваги воювали між собою, а тепер ятвазькі князі зверталися по допомогу до князя тієї землі, яка найбільше потерпала від їхніх набігів. У тисяча двісті вісімдесят дев'ятому році землі Володимира за заповіт успадкував Мстислав Данилович. Він приєднав Волинське князівство до свого Луцького і тим самим став стримуючою силою для запального Льва, який мав зважати на інтереси брата. Мстислав проявив себе як миролюбний і розважливий політик. Про його правління літописець розповідав. Він держав мир із навколишніми землями, із ляхами, німцями, Литвою, а землю свою держав величною аж по татар, а сюди по ляхи і Литву. Запам'ятайте дати. сімнадцяте серпня тисяча двісті сорок п'ятий рік. Битва під Ярославом. тисяча двісті п'ятдесят третій рік. Коронування Данила Романовича. тисяча двісті п'ятдесят четвертий — тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий роки. Походи монголів під проводом Куремси та Бурундая. тисяча двісті шістдесят четвертий рік. Смерть короля Данила Романовича. тисяча двісті шістдесят сьомий — шістдесят дев'ятий роки. Правління Шварна Даниловича у Великому князівстві Литовському. Друге. Як вплинула монгольська навала на становище Галицько-Волинської держави? Галицько-Волинська держава потрапила у васальну залежність від Золотої Орди. Завдяки переговорам Данила Галицького земля була врятована від цілковитого руйнування і спустошення. Пошуки на заході союзників у боротьбі з татарами сприяли отриманню королівського титулу Данилом Галицьким та утворення Руського королівства, руйнування укріплень на вимогу татар в обмін на гарантії безпеки. Військовий похід у складі монголо-татарського війська на Литву, що вражав жорстокістю. Великий занепад господарства, ремесел, спустошення міст, знелюднення земель, характерний для всієї Русі, на галицько-волинських земель був мінімальним в порівнянні з іншими князівствами. Третє. Як складалися відносини Данила Романовича із Золотою Ордою?
Данило, як союзник монголо-татар, мусив надати хану Батию свої військові загони для допомоги монголо-татарам в їх загарбницьких походах. Четверте. Чому Данило Романович прийняв королівську корону від Папи Римського? Данило вступає в переговори з Папою Римським Інокентієм четвертим, намагаючись добитися від нього організації хрестового походу проти татар. В тисяча двісті п'ятдесят третьому році папа закликав християн Польщі, Чехії, Моравії, Сербії та Померанії до хрестового походу проти монголів і направив Данилові королівську корону як символ визнання князем зверхності католицької церкви. Данило Галицький мусив підкоритися папі в надії на майбутній хрестовий похід, тож прийняв корону. Таким чином Галицько-Волинське князівство стає королівством руським, а князь Данило його королем.